Заплата за гріх – це смерть. Це означає, що щось має померти за вчинений гріх. Гріх, причому це не так, що Бог так вирішив, так? Чи хтось так вирішив, хто-небудь, що от заплата за гріх – це смерть. Так? Ні. Гріх має таку природу, що він убиває щось. І отже, якщо я взяв і ковтнув гріх, я мушу вмерти. Що це означає? Фізично вмерти? Ну, ми знаємо, що фізична смерть – це так, це не повністю смерть. Мова йде більше про духовні і душевні речі. Якщо ми, дивіться, я вам проілюструю це, бо ви всі це знаєте. Як смерть через гріх діє в нас, як ми її бачимо. У нас є взаємини між вами і іншою людиною. І ось ви грішите в цих взаєминах, так? І говорите слово, яке цю людину дуже ранить. Свідомо чи несвідомо, неважливо, так? Ви говорите щось, що дуже ранить ту людину. Людина зранена. Вона обертається на вас, дивиться на вас так, ніби бачить вас вперше, так? І міняє про вас свою думку. І розуміє, і записує собі в серці, так? В неї відпечатується на серці, що ось ця людина чинила тобі таке велике зло у взаєминах. Людина небезпечна. Ти думала, що ця людина безпечна, вона небезпечна, вона ранить тебе. Може навіть поранити тебе смертельно. Так? Через якесь необережне слово, чи ще що-небудь. Через проекцію, може бути. Взагалі ви тут не при ділах, так? Але що? Стався гріх, який взяв і вбив. Що вбив? Взаємини між вами і тою людиною. І тепер та людина, коли вас бачить, вона минає вас десятою дорогою, обходить. Далеко-далеко. Бачить, тільки бачить вас, відвертає голову вбік і йде геть. Гріх, заплата за гріх – смерть. Але це не просто слово «заплата» тут, воно нам не зовсім не пояснює, так? Воно пояснює інші речі, але не пояснює механізм. Механізм такий, що гріх приводить до смерті. Це як воно написано, вчинений гріх народжує смерть. Смерть станеться.
І дивіться, візьмемо цей простий приклад, так? Ось ви згрішили, стався гріх. Нехай не ви, хай дві людини окремо, так? Одна людина згрішила і вбила взаємини між нею і тою людиною. Тепер в них взаємини мертві. Як почуваються ці люди? В них лишилися шрами на душі. Були взаємини і померли. При згадці про ту людину завжди сумно, завжди неприємно. А також спроби помиритися ні до чого не привели. І це народжує відчуття, яке ми називаємо розпач. Неможливо відновити, нема ніякої надії. Цей гріх привів до виникнення безнадії в стосунку цих взаємин, до смерті, що саме по собі дуже раняче. Так? В мене була людина і нема тої людини. Вона є, але мене знати більш не хоче. От, і це дуже неприємне відчуття. Воно гірке. Це відчуття гірке. Поруйновані взаємини, вбиті. Їх не можна вже воскресити. Вони вбиті так, що їх не воскресиш. Так? Ну, Бог може всяке, але ми не про це зараз говоримо. Не про воскресіння, а про саму смерть. Що це означає прийняти на себе гріх людей? Це пересвідчити все те, що народив гріх в процесі свого функціонування от між двома людьми. І потім протягом наступних 50 років ці люди жили, і ця смерть була між ними. Може, у вас є така людина, я не знаю, може ви десь читали чи бачили. Взаємини, які зруйновані. Батьки не говорять з дітьми. Або, наприклад, шлюб, який розірвався, зруйнований шлюб. Це теж через гріх. І ось живе чоловік, і він може одружити, чи жінка, так, в них новий шлюб, і в них нові діти, і все. Але є згадка про той перший, який поруйнувався, і та згадка гірка і неприємна. І воно коптить і смердить на все їхнє життя. І вже того не витриш, воно не минеться. Це назавжди. Так? І ці неприємні спогади будуть переслідувати їх до самої смерті, як тільки вони будуть про них думати. Це один гріх. Народив одну смерть. Скільки таких гріхів людина чинить за життя? Безліч, дуже багато.
Неймовірну кількість. Всі ті прикрості, які нам трапляються в житті, вони є породження цього гріха. Десь хтось щось зробив не так. І всі ці негативні і неприємні відчуття, вони походять і звідтам, із гріха. Всі прикрості на землі. А тепер дивіться, Ісус Христос прийняв на себе весь гріх всіх людей і заплатив за нього. Як? Він оці от наслідки всі замість нас пересвідчив. Він пережив все, що зробив гріх, всю ту смерть, яку він народив, то ми поговорили про один зараз, а то всі гріхи ще й всіх людей, 108 мільярдів на сьогоднішній день. Він це все пересвідчив. Всі ті прикрості, які пересвідчують люди протягом своїх життів, протягом 7 тисячоліть. На нього навалили на один вечір. Пережити це все за один вечір. Ось що було в Гефсимані, ось чому в нього був кривавий піт. Якщо ви дивились фільм «П'ятий елемент», там була подібна сцена. Ну, вона далека, звичайно, від того. Ви собі самі вже екстраполяцію зробите, але там була ця дівчинка, яка була тим п'ятим елементом, так, і вона отримувала освіту про історію Землі, дивлячись на телеекрані в пришвидшеному режимі всю історію планети. І плакала при цьому, не могла стримати сльози, дивлячись на те, що люди роблять одне з одним. От. Ну, це тільки дивитися, так? А це пересвідчити вповні. Так, якби ти це зробив, так якби це були твої взаємини, які ти розірвав, яких ти винуватий. Це ти зробив ці аборти. Мільярди абортів, які зробили людство, і вся вина за ці аборти лягли на плечі Ісуса, за вбивство власних дітей. Він це пересвідчився. Ось чому у нього був кривавий піт. Це ще дивно, що тільки піт. Могла би і шкіра злізти від такого психічного навантаження, це все за вечір пересвідчити. Ось. Це ми поговорили про те, що пережив Ісус на хресті, як це Він прийняв на себе оплату за всі наші гріхи.